Чернігівська область долучилась до проєкту Міністерства у справах ветеранів із надання ветеранських послуг за принципом єдиного вікна. Відповідний меморандум підписали 24 травня під час Ради громад представники Мінветеранів, Чернігівської обласної військової адміністрації та обласної ради.
Міністерство у справах ветеранів України на сьогоднішній день розбудовує і трансформує існуючу систему ветеранської політики з докорінною її зміною і наближенням її до ветеранів і наближенням до конкретних громад. Наша ключова задача – замкнути мережу єдиних вікон для ветеранів, в рамках яких ветерани і члени сімей загиблих зможуть звернутися в ЦНАП і за одне відвідання отримати максимальний спектр послуг, як і тих послуг, які передбачені для громадян загальні, так і суто ветеранських послуг.
Меморандум дозволить спростити координацію сторін у наданні ветеранських послуг. Але, як зазначив заступник голови ОВА Іван Ващенко, наразі документ лише офіційно закріплює співпрацю, яка вже склалася.
Цей меморандум – це тільки публічна частина тієї великої роботи, що ми провели, і саме важливо, що ми будемо проводити спільно з громадами для більш якісного надання ветеранських послуг і не тільки ветеранських послуг для осіб, які мають заслуги перед державою, для учасників бойових дій, для членів їх родин, для членів сімей загиблих героїв. Ми бачимо цю модель як отримання всіх послуг в єдиному вікні.
Ключове завдання меморандуму – зменшити кількість відвідувань ветеранами державних органів та установ, наблизити послуги до людей. До меморандуму приєдналися всі 57 громад Чернігівської області. Їх представники кажуть, ініціатива наразі вкрай необхідна.
Цей меморандум потрібно було підписувати ще раніше. Ми дуже раді, що його підписали зараз на рівні області, що всі мої колеги з розумінням віднеслись до цього, тому що скоро хлопці почнуть повертатися, їм треба буде приділяти дуже багато уваги, з ними треба працювати, і він зараз на сьогоднішній час дуже актуальний.
Завдячуючи нашим ветеранам, ми сьогодні маємо можливість жити, працювати і щось створити. І ми зобов'язані їм допомогти всім тим, що в нас є, і ми це будемо робити.
До речі, сьогоднішнє засідання Ради громад пройшло у новому форматі. Окрім зустрічі з керівниками області, представники громад попередньо визначилися з тематичними панелями, до роботи яких хотіли би долучитися.
Прекрасний формат, дієвий формат. Я вважаю, що треба практикувати. А сьогодні, може, трошки у нас було там, де як ми обирали, яку нам панель зайняти. В подальшому ми вже це прокатали і в подальшому будемо визначатися вже більш дієвіше і будемо брати в ньому участь. Це прекрасний формат.